Івана 13 розділ, 34 вірш. Нову заповідь даю вам. Кому вам? Учням, послідовникам, ті, які прийняли рішення наслідувати його життя, брати з нього приклад. Ісус говорить, нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того дізнається всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. І наступне місце теж Івана, Євангелія, 15 розділ, прочитаємо уривочок із 12 по 17 вірші. Це заповідь моя. Любіть один одного, як я полюбив вас. Немає більшої від тієї любові, коли хто покладе життя своє за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо виконуєте все, що я заповідую вам, я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його, а я назвав вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш перебував, щоб чого тільки ви попросите в Отця в ім'я моє, дав вам. Це заповідаю вам. Любіть один одного.